Доброго ранку. Виводимо кіз. І вони противнючі, наш проводжає рижий. І ці дівчата противнючі, але такі мої любимі, не хочуть іти без мене. Тому я, як старша коза, альфа-самка, скажімо так, іду, і тоді вони йдуть ось так от за мною. Якщо їх тягне Костя, то вони можуть противитися. Все. Давайте, дівчата, ідемо, ідемо всі. Всі ідіть. Знов стоїть. Цікаві. Це мати Мілка, сімнадцятого року народження, простолюдинка, в якої десь колись хтось був за Аненці. Вона як тільки виходить на пасовисько, зазвичай зразу починає шукати собі їжу. А ота мала дочка, вона зазвичай стоїть, вимагає чогось кращого. Фаза. Іди, йди, йди до мене, йди, іди до мене.
Не силу, мене силу.
Не треба силою тягнути. Вона постоїть і піде. От, дивися. <laughs> Пішли, дівчата. О, ще он Маня там біжить. Он дивися, чому вона не хоче йти. Вона робить свої справи, і одна, і друга.
Вони мене це, вийдуть після цього, вони мене біжать до мене цього. цього.
Чудово, бо вони тебе люблять, Костя.
Така робота.
Наш город, наша хата.
Привіт, робот, привіт, робот, моя робот, привіт, робот, привіт, привіт, робот, привіт, робот, привіт. Все, йдемо.
Так, пішли, дівчата, пішли. Ідемо, пішли. Костя, от давай дивитися, що вона буде робити. Давай. Ти, головне, не тягни, бо вона коза, справжня коза.
Де, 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 де дерево немає, підемо, я йду до мама. Рано.
Через місяць приблизно у моїх дівчат термін окоту. шістнадцятого і вісімнадцятого, але зазвичай вони раніше. Ось.
<laughs> Боже, яка вона противнюча, ота фаза. Це ж треба було дати їй ім'я. Чоловік не хотів другої кози, третьої, вірніше, на той час. І я вирішила назвати <laughs> її в честь його електроцеху. Все. Ой, молодці які. Отак. Все, дівчата прийшли.
Я попробую, бачиш, я попробую тобі.
Давай.
Блін, за... За... За...
Хто кого, да, Костя? Не, на, не треба дуже сильно, вона вагітна, не треба.
Я подумав, я подумав, я подумав.
Не, ну, впадеш, то й встанеш, подумаєш, акуратно, застібни гудзика одного.
Я тоже не подумав.
Костя, їй може бути боляче. Все, тягни, давай, давай, іди сюди. Давай. Моя хороша, іди сюди, Мілка. Молодець. От так. У цієї десь е, були е, альпійські кози. Ще, ще далі, Костик. Ну, припинай, припинай. Прип... Зупинилася, знай, отже будеш тут стояти. Ось там припинай, щоб вони не доставали одна одну. тринадцяте лютого. Будьмо всі здорові.